Джгут призначений для зупинки масивної кровотечі із ран із верхньої та нижніх кінцівок. Загальний вигляд джгута типу КЕТ, пряжка, вороток, фіксатор для воротка, липуча стрічка стропа. Накладається у разі унеможливлення зупинки кровотечі підручними засобами, а також під час наявності прямої загрози обстрілів, вибухів, пожеж тощо, багатьох потерпілих, травматичної ампутації кінцівки та синдрому тривалого стиснення, або неможливості відразу ідентифікувати джерело кровотечі. У такому випадку джгут накладається якомога вище кінцівки. В інших випадках джгут накладається на 5-7 см вище рани. Не можна накладати джгут на коліно та лікоть, там вони будуть неефективними, тому що судини сховані між кістками. Також джгут не накладається у пахових та пахвинних зонах. Ознаками зовнішньої масивної кровотечі є кров, яка інтенсивно витікає із рани. Має пульсуючий характер, кров витікає під тиском, пляма крові, яка швидко збільшується, одяг рясно просочений кров'ю. Накладання джгута КЕТ двома руками. Просуньте стропу під колінним суглобом. Проведіть кінець паска через верхній, а потім нижній отвір пряжки джгута. Розташуйте петлю на 5-7 см вище рани та переконайтеся, що нічого немає у кишенях. Максимально затягніть пасок джгута на кінцівці та зафіксуйте липучку до тримачів. Джгут потрібно затягнути таким чином, щоб не можна було провести кінчики трьох пальців між паском та пораненою кінцівкою. Закручуйте вороток на джгуті до повної зупинки кровотечі з рани. Як правило, необхідно виконати 2-3 повних оберти, але не більше трьох. Заведіть вороток у тримач з метою його фіксації. Перевірте наявність кровотечі та пульс на периферії. Якщо кровотеча триває або присутній пульс, виконайте додаткове закручування воротка до повної зупинки кровотечі або накладіть джгут вище із першим. Проведіть стрічку через фіксатори та зафіксуйте її за допомогою додаткової липучки. Це не дасть послабити джгуту та відновити кровотечу з рани. Запишіть час накладання джгута. Найкраще це робити за допомогою незмивного маркера. Місце накладання джгута не потрібно накривати одягом або покривалом. Якщо затягнутий джгут перебував на нозі або руці більше 2 годин, то його в жодному разі не можна попускати, знімати, так як це може вбити людину. Дану маніпуляцію виконують лише фахові медичні працівники. Також існує метод накладання турнікета однією рукою. Заведіть поранену руку у петлю вище рани на 5-7 см. Вороток повинен дивитися догори. Переконайтесь, що нічого немає у кишенях. Потягніть максимально за пасок та зафіксуйте липучку тримачів.